Вітаю вас, мої любі малята! Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тоді веселим буде. У нас сьогодні заняття з математики. Викладіть у себе на столі цифри від 1 до 5. Починаємо рахувати від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер навпаки. 5, 4, 3, 2, 1. А тепер від 2 до 5. 2, 3, 4, 5. Від 1 до 4. 1, 2, 3, 4. Молодці, малята! Послухайте, будь ласка, вірш. Дві хмаринки, дві сестрички, рано вранці вмили личко. Погуляти захотіли, ясним небом полетіли, вітерець їх підганяє до калинового гаю. Скільки кущів калини? Так, два. А скільки жовтих квіточок? Дві. А ви пам'ятаєте те, що число 2 позначається цифрою 2. Полетіли далі хмаринки до зеленої галявки. Тут ростуть грибочки вправно. Порахуємо їх гарно. Скільки грибочків? Два грибочки. А скільки кущів росте? Теж два. Число 2 позначаємо цифрою 2. Молодці. Як лебідка, двійка вміє вигинати довгу шию. По ставку, немов жива, пропливає цифра 2, яка схожа на лебедя. Подивіться уважно на цифру 2. Цифра 2 складається з трьох елементів: з верхнього заокруглення, довгої похилої лінії та горизонтальної лінії хвостика. Поставте відео на паузу та напишіть на аркуші паперу простим олівцем цифру 2. Слухайте далі. Ось листок і ще листок заховався між квіток. Вам просте завдання, діти, ці листочки полічити. Скільки листочків? Так, два. Дві веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась. Скільки киць зосталось? Ну, звичайно, одна. Діти, подивіться уважно і скажіть, яка тут цифра зайва? Так, один, тому що цуценят у нас двоє. Погляньте на цей будиночок. У цьому будиночку живе число 2.
А число 2 складається із двох одиничок. 1 плюс 1 дорівнює 2. Це склад числа 2. І наостанок логічні завдання. Скільки вух у мишки? А скільки хвостиків у двох білочок? А скільки крил у птаха? Молодці! Подивіться уважно і скажіть, якої фігури не вистачає. Так, у третьому ряді не вистачало жовтого кружечка. Діти, ви всі сьогодні молодці. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою. До побачення, мої любі!